Іван Йосипович, не так давно ви стали керівником селекційного відділу в Мункач футбольній академії. От розкажіть, як відбулася адаптація ваша, як спочатку ви були тренером раніше і зараз керівник селекційного відділу? Чи важко було адаптуватися в новій якості?
<clears throat> Добрий день. Яке слово таке керівник для <laughs> мене? Я привик працювати. Ну, нічого. Нова посада. Ну, все. Нічого такого нового немає, то є все футбольне. Ну, скажу вам, що зараз у нас проходять селекції по всім е, віковим е, категоріям, починає з Ю шістнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю чотирнадцять, Ю тринадцять, Ю дванадцять і Ю одинадцять. Жінків, багато людей проситься на перегляд, хлопчиків. Трошки зараз, скажу, не така робота, як раніше була, бо, бо раніше ти дивився, грали, от був чим дивилися і могли вибрати собі любу там дитину, яка нам подобалася, ти бачив її в ігрі. Зараз е- починають дзвонити ти, тренера, батьки, чи може, да, ми можемо, ми переглядаємо всіх, нікому не відказуємо, звідки би дитина не приїхала, з любого куточку нашої держави, стараємося всіх подивитися. Ну, це є академія, не всіх можемо взяти, тому що <clears throat> відбір в академію дуже, скажу вам, такий серйозний. Не я один дивлюся як керівник служби, а іще дивляться всі тренера, дивиться <clears throat> з нами наш спортивний директор Рева Володимир Сергійович, і приймаємо рішення, продивляємося три, чотири, п'ять днів, щоби, ну, звісно, і помиляємося і ми, але вибираємо дітей, які є конкурентноспособні і вони є обучаємі. То ми вже дивимося три-чотири дня і потім приймаємо рішення. Ну, ну приймають рішення тренера, які працюють з тою віковою групою. Ми, те, ми теж з ними, і вони говорять, що да, ми можемо з цими дітьми працювати, вони можуть чогось досягнути, чи ці діти є слабші на даний момент, щоб краще підготовилися, тому що ми нікому нічого не, не говоримо, що все, зараз не пройшли, приходіть літом, стараємося нікому ні в чому не відказати.
Пан Йосипович, от якраз цей складний період, період війни, яким чином відбувається механізм пошуку футболістів через те, що нема відповідних турнірів, скасували чемпіонат, от як шукаєте здібних гравців і залучаєте їх до лав М Ф А?
Я вам скажу, що дуже добре, що ми вже вийшли на такий рівень, що ми граємо з такими командами, як «Динамо Київ», «Шахтер», «Дніпро», в Еліт-Лізі. І скажу вам, що нашу академію вже всі знають, і дуже багато дзвінків, і це саме, по тому, що ми не, не дивимося ігри, можемо там десь подивитися в Ютубі ігру, як дитина там іграла, тому що по тому, що як тренера, тренера нам допомагають із, із різних команд, стараються нам підказати, щоб ми подивилися ту чи другу дитину. Ну, тяжко, знаєте, період цього самої війни, но думаю, що у нас трошки вже почало щось получатися. Даже не хочу говорити, але є у нас отакий вік, як дві тисячі дев'ятий, трошки вони були е, таке. Зараз ми зробили селекцію, взяли шість чоловік, і команда по-новому почала, е, почала грати, і тренер вже задоволений, і появилися непогані результати. Я не говорю, що там ми багато що зробили, але ті шість хлопчиків, які прийшли до ладу цієї команди, внесли якесь е, свою свіжу кров. Стараємося робити, щоб було все, все, все хорошо. Хочу вам сказати, що дуже непоганий у нас, у нас всі вікові категорії хороші, але зараз так рисується, по моїм, по, по, на мою думку, що дуже непоганий буде десятий рік. Там хороша продуктивна робота робиться. Тренер <clears throat> Руслан Гоєрчак там працює дуже непогано. Я з ним чотири місяці працював, дивлюся на його роботу. Може, виростив дуже хорошого тренера. І команда в нього під стать. Дуже і дуже непогано зібралася. Всі діти, які є там, всі граючі. Скажу вам, що та команда може досягнути, всі команди наші вікові можуть досягнути дуже хорошого результату. Надіємося, що ми виграємо цю війну і чемпіонат возобновиться.